За яку я поліцію йшов воювати. На початку двохтисячних років мені довелося бути в Фінляндії, там були знайомі знайомих, у яких там жила рідня. Вони так жили на такому хуторку, там від одного, від одної хати до іншої треба машиною там їхати кілька хвилин. І от зібралися одного разу на вечорницю, так, щоб всі знайомі, рідня. Ну, і мені там довелося також бути. Звичайно, там вживали алкоголь. І отой, і одна із родин, ну, їм там треба було по справам, і вони раніше за всіх сказали, ми уїжджаємо. Сіли і поїхали. Так от, той, хто доводився їм ріднею, це корінний фін, він, вони там давно живуть, це була їх рідня. Він при всіх телефонує до поліції і каже, що так і так, в такому-то напрямку їде така, <laughs> рухається така автівка, і за кермом сидить людина, яка вжила забагато алкоголю. Розумієте, от мене е, з України, з пострадянщини, який отаке почув доповідь до поліції, да? Я вже нікуди не поїхав, я вже залишився ночувати там, але наступного дня я, звичайно, поїхав поцікавитися, що трапилось. Я вже сподівався побачити розбите обличчя, відсутність автівки, відсутність справ, звичайно. Ні, я під'їхав, машина стоїть у дворі, зайшов так і так, во, як справи. Та от прокинувся, все нормально, а що таке? І він мені розповідає, що вчинила фінська поліція з ним. Європейська, в тому, в тому, саме в тому, та поліція, за яку я йшов воювати. Каже, ну мене наздогнали, мені тут додому вже залишалося там е, півтора кілометра їхати там. Наздогнали, зупинили, так і так. А що, що мене, на, на мені мене видно, скільки я випив. Вживали алкоголь, так вживали. Покажіть, будь ласка, там посвідчення водія. Показав, все, є. Сідайте, ручки за нами. Вони стали попереду, включили мігалки і поїхали. І, а, спитали, що куди, де ви живете, де ви проживаєте, там-то. І вони поїхали. Вони супроводили його до його дому.
Зачекали, поки він зажене машину у двір. А потім підійшли і сказали, що так і так, вам офіційне попередження, якщо ви протягом двадцяти чотирьох годин будете е, десь за кермом автівки е, зупинені на шляхах, то ми до вас вже будемо вживати найстрогіші заходи. Все. І поїхали. Людина собі прийшла, виспалась, все нормально. А тепер уявіть мені, що у нас, да, поліція зробила б у такому випадку. Тобто у нас вже ввели норму закону, вже кілька років як ввели, да, що треба там постукувати і поліції сообщати. Але чи така у нас поліція? Так от я йшов воювати особисто я за таку поліцію. І всі, хто кого я знаю, всі, хто е, в моєму підрозділі, в моєму батальйоні, е, майже всі йшли воювати за таке майбутнє, за таку незалежність, за таку Європу. Що ми навоювали? Так от я е, більше не хочу за таке воювати, і я наразі маю можливість надати документи, на підставі яких я буду демобілізований. І я цим займаюся.
Каждому украинцу предлагаю взглянуть на эти вещи таким образом. Ты имеешь э, то правительство, ту власть, которую заслуживаешь.